Все, нарешті я вдома. От щоб Златусю і Арсенка відвести в садочок, а Арсенко не ходив в Винниках, а я його аж воджу аж на Пасічну. То мені це все займає десь разом дві години або дві з чимось. Ну, це разом, що ми пробудились, вдягнулись, я завезла і привезла оце все. Через те, що на Личаківській такі затори, деколи з ріжзаводу, ну хто знає, хто живе там близько, з ріжзаводу і аж до самого верху просто затори. Машини так помалу-помалу їдуть. То так. От я от зараз, я проснулася сьогодні сьома година, а зараз щось десь п'ятнадцять по дев'ятій. Дві години. Капець. Я вже снідала, але захотілося чай з таким печивом.
Привіт! Коли ми тоді були, чистили сидіння, ну і мили машину, ми ще чехли забрали ось цих підсрачників. Я їх випрала, і вони вже висохли. І мені тепер потрібно їх зачепити назад. Ось під низ. Ось цю сорочку потрібно забрати. Опа. Ого! Нічого собі дзвінок прозвенів. Де?
Наліпила вареників. Вийшло дві бритванки. Багато. Ще зварила борщ. Ух, який файний. Так, зараз буду їсти. Тож то їсть усім смачного. Забрали Арсенка. <laughs> Ой-ой, він впав зі садочку. І тут неподалік від садочку є кафе. Замовили чай, ходоги. Вони собі трохи подуріють, побавляться. А ти хотів спати, та?
Так.
Арсен розповідає, що він хотів спати, а діти швидко проснулись і почали кричати. А він каже, вони так кричали, що мене ж вуха почали боліти. Дивлюсь фільм. Називається «Ми Міллери». Він ще вчора йшов, чи коли. Я просто перемотала. Златуся вже доробляє домашнє завдання, і ми зараз будемо їхати в епіцентр. Хочемо подивитися на килим в вітальню.
Бо тому що скоро, ну, скоро стане холодно, і в ноги буде холодно. Та й взагалі набагато е, затишно, коли є килим. Дитячу є, а вітальню немає. Але попередній килим нам довго прослужив. Я вам скажу, е, він такий був, знаєте, пухнастий, як макарони. Ну, так називається, так що, ну, типу, якби макарони, вони, вони такі йдуть пухнасті. Вони класно, і класно по тих килимках ходити, знаєте. Але вони дуже збирають багато всякого бруду, того, тої пилюки. І пилісос просто-напросто все не витягує. Тож зато ми хочемо того разу не купляти такі макарончики, а простий, от плоский і все. <clears throat> Його і навіть буде краще пилісосити. Тому що коли ми його здавали там хімчистку, щоб чистити, то казали, що діставали звідти і пластилін. Ну, коротше, ще один мотлох, можна сказати, там знаходили і весь бруд. І все, мені потрібно було ту, знаєте, трубку знімати і так вручну чистити кожного разу. І то ти повністю все не вичищаєш, але потім ти тим всім дихаєш. Але, але оті макарончики мені більше подобаються, ніж оті прості, плоскі. Вони, е, оті макарончики, ні, в дітей не макарончики, в нас більші були, вищі, а в дітей такі невеличкі. Коротше, подивимося, що там є в епіцентрі. Я собі поки що подивлюся фільм. Зараз передягнусь з домашнього і будемо виїжджати. Ще хочу дітям подивитися е, на той, на Коцк. Що там? Дивіться, вперше бачу такий ламінат, який вже от розмальований. Зразу в дитячу кімнату. Але я б не знаю, чи я б такий поставила. <laughs> Ну, бо то просто ламінат вже як ставиться, то ставиться там принаймні на десять років чи на більше, знаєш. А от, ну...
Отакий десь на п'ять чи на чотири чи на три.
Ай, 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 ай. Такі гарні ламінати. Ми просто на килиму ходили дивитися. Такі всякі. Це на другий поверх. Така плитка гарна. І оця така мраморна.
Так, своє
Дивимося. Так, а ну вилізли туди, бо я тільки що чуть інфаркт не стала.
Тут клоун який класний.
Е, інфаркт не стався в мене, вони мені вилізли з того. Отакий дивимося. Оцей. Але ці кольця бежеві, до чого вони? А ні, як до чого, якби до підлоги. У мене далі то коричневе. Що з мене це коричневе просто напрягає. То зі столом, то тепер тут. Ну такі, знаєте, та нібито нормально. Ще такі є якісь. Отакий. Такі листочки. Так, та не бігайте, ану успокойтеся. Ви в магазині чи де знаходитесь? Або такий. То чорний, а то ні. Він не чорний, інший. Що таке є? <laughs> Який вибрати, скажіть мені. Шкода, що це не інстаграм. Знаєте, я б кинула пару, ви мені допомогли б вибрати. Так. Вау, а це ще й отакий простий. Оцей реально щось мені класний, мені сподобався. Такими просто рисочками і все. А отакі мені вже не подобаються. То знаєте, як колись були. Це, це взагалі такі рижі. Ще десь такі ставлять. Оцей класний, мені дуже сподобався, прям дуже. Але немає нашого розміру, нам треба два на три. Хлопці ходять. Все таке вже осіннє. Так гарно виглядає. Зразу вам ціни покажу. Клас. А з цієї сторони, дивіться, яка оливкова скатертина. І фартух. Такий класний. А це розпродаж всякого пляжного. Оце зеркало таке гарне, дві чотириста. Ми килим вже вибрали. Не знаю. Скажу вам чесно, ну нібито подобається. Просто потрібно приїхати додому і подивитися, як він буде на ламінаті. Ну, лежати маю на увазі на паркет, як ми його положимо, як він буде виглядати.
Йдемо туди. Ні?
Ні, то не для цукерки.
А я чого?
Коротше, Андрій хоче купити таку вазу і купити десь дві рибки. Але то ні, вона має бути ще ширша.
То може є?
Може, є.
Або та, та.
Вот, тато, дивись.
Ні.
Та ні.
То тут положи.
Або таке.
Андрій каже, що туди карася запустити той.
Годувати його хлібом.
Що, що? А.
Потім підрізати.
Ви подивіться, яка краса. Яка тарілочка гарна.
І ці такі для тортика. І це, дивіться, як гарно дивиться, з такими авокадами. Ва. Клас, таке авокадо. Взагалі, я люблю посуд. Всяку таку цікаву. Взагалі. Дивіться. Вау. Супова тарілка. О, цікаво. А тут все стандартно. Ну, всі тарілочки зараз йдуть знижки. А ця така. Щось не дуже все. Подобається. Дивіться, яка свинка. Таке поросятко. Тут для лимону, здається. Класно. І це так гарно. Йой, просто подивіться, яка краса. Вау. Воно таке малесеньке. А це взагалі бомба. Так взагалі гарно. Так, знаєте, елегантно. Ось така чашка. Чайочок випити. Тарілочка така з квіточками. Ці... І ця така. Слухайте, дивіться, яка гарна. Правда? Це щось так не дуже, а це така гарна. О, і отака. І така чашка. Коротше, всі щось дивляться на модне, а я дивлюся, <laughs> як колись було. Ну, але ж воно гарно, що ні? Вау! Ось яка чашка. Тут такі чашки є зі знижкою, вони мені дуже сподобались. От по сімдесят дев'ять, а попередня ціна сто двадцять три. Дивіться. Класно, правда? Кіт показує, як язик. То він бавиться, то він робить фотографію. Дивіться, друзі, він вас фоткав. <laughs> Дивіться, там в нього якийсь такий релакс. Це така просто квіткова. О, гарно, може таку взяти. Хочу одну взяти. Знаєте, що Андрій сказав? Що це я, коли стою зранку. Та, Андрій?
Угу.
<laughs> Що деколи я не в настрої буваю.
Піндол.
От Андрію.
Де тут нажимати, кажу, нажми.
Ну, просто знаєш.
Та ні, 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 та ти зараз витягнеш з коробки.
Нічого, а там десь кнопка є.
Три тисячі. О! Він по-англійськи говорить. Коротше, він трохи.
Там батарейки сідають.
Та. Десь яка сова, паличка.
А ну.
Златусі є паличка. Але я не пам'ятаю кого, здається, Гаррі Поттера. Дивіться, Волдеморт. Паличка його. п'ятсот гривень, боже, за якусь паличку. А, це оця. Той.
Що?
Коротше, так цікаво. Ну, типа, ото, та кулька, що літала.
А, стій!
А це що таке?
А це що? А такі, напевно.
Фігурка металева, колекційна.
Ага. О, бузинова паличка.
То вона?
Так.
п'ятсот гривень.
Ха, сьогодні хтось повез.
<laughs> Господи. Та тихо, будь хлопець матері. То добре, що тут на касі нікого немає ніколи, знаєте. Так, що я хотіла подивитись? А що ми? А, ми за дітьми сюди зайшли, я не хотіла, не хотіла нічого дивитися. У нас такий дощ почався. Ми сидимо в машині, чекаємо Андрія, він зараз парасолю принесе. І я захворіла. Мене так горло болить, ніс закладений, і взагалі мені недобре. Собі зараз підігрію борща такого файного, гарячого, і чай зроблю з лимоном, можливо, легше стане. Так і легше, потрібно просто лікуватися і все. І тоді аж легше стане. <laughs> Заразилась від Златусі я.
Смотри, мам.
А, все, ми йдемо додому. Купили дітям два коцика, такого світленького сірого кольору. Хотіла такий, якби темніший, темно-сірий, але не було. Тож взяли такі світлесенькі. Потім отака ігра, пінгвін на льоду. <laughs> Все мокре, капець просто. Не дай йому впасти. Думаю, що буде цікаво. Взяла таку чашку, а не там ту. Е, вони обманюють. Писало, що там та чашка коштує сімдесят дев'ять гривень, а коли я прийшла на касу дев'яносто дев'ять, ну типу сто гривень. І так його обманюють. Ну, це теж така класна. Кофе. <laughs> Ще отаку сковорідку малесеньку, а то моя вже, мої же гаплик. І отака простенька хлібниця. І в нас е, домашнє повидло закінчилось, то я взяла такий джем полуничний. Там любимо з оладями їсти або на хліб намазати. М, дуже смачно.
Я.
І що там? Я щось, ви б хоч прочитали, як ви маєте бавитись?
Я знаю, я же то играю.
Та, скільки ти? Так, два, жо, два, два білих і один синій. Треба, в кого впаде пінгвін, той програв.
Ага, давай, клас. Ану.
Два, с- два синіх.
Два сірих.
Два синіх.
А, два синіх.
А ні, ні, о, два білих і один синій.
Ага.
Любий, який завгодно.
Давай.
Один, мама, а то якщо один пропаде, то і така замінка.
Стукай. Ага.
Ні, то треба іншою стороною. Отут, а можна, можна отако, як хочеш.
Цією стороною отак переверни. А він куди має впасти? Під низ самий?
Ну як ж? Та, отакого, типа, ну де я й мамі покажу, отакого, наприклад. Тут пінгвін, і він має такого впасти.
Нічого собі, а цікава ігра.
Чекай, тільки я хочу назад поставити пінгвін.
Ого. З'їздили в магазин, будемо е, смажити шашлик. Але у нас буде курячий. От купили філе куряче, я зараз його замариную. Овочі, це баклажан. Що взяли домашні яблука. Так, що в нас? Огірки. Отакий батон, дуже смачний. Що у нас? А, перець жовтий, де ще має воя червоний. Що в нас? Е, ті подушечки. Такий кетчуп для дітей. Потім морква по-корейськи, пряники, е, йогурти взяли, сметану і капусту пекінську. Такі, знаєте, недобрі вже були, але це я виріжу і зроблю салат. Капуста, огірок, кріп і там є майонез. І ще купили сік. Ну, замість Кока-Коли. Що там? Ти вже йдеш? Андрій крутить тим килимом. Кажу, давай хоч підставимо, подивимося, як він буде виглядати. Але я міняти вже нічого не хочу, чесно, їздити туди-назад. Оцей. Теж брали два на три, як був там той, але попередній у нас був овальний. А ти комод не піднімаємо, просто так, чекай, якось мало світла.
А ми під комод будемо запхати його?
Та, ну, як то, як там того разу?
Так?
Ні, коли буде похолодання, тоді ми поставимо нашу зараз. О, ну давай якось, я не знаю. Чесно, я вже не хочу їздити і дивитися. Як думаєш, га?
Ну, мене Мене прикалує.
Я не знаю, куди то мені вийти.
Він реально дуже гарно дивиться.
О, зробила так, але трохи погано видно, знаєте, розмито. М?
Він буде ближче сюди. Що, лишаємо? Він, бачите, такий, ті кольця такі якби кремові.
Лишаємо, лишаємо, мені.
І далі біле зі сірим, і якби з чорним.
Мені
Ой, яке вона в них красика.
І той. Класно. Я хотіла з листочками, а там стоїть продавець і каже, знаєте, я вже торгую тими килимами десь десять років. Ну, я вам скажу по правді, ну то вже не в моді, то, то вас має нібито стояти.
Не беріть той листок.
Мені все рівно, але каже, зараз в моді такі фігурки, всякі кольця. <laughs> Коротше, дав нам зрозуміти, що ми тут
Ромби. Що ми далекі від того.
далекі від того. Та. А я вже просто, і знаєте, інший епіцентр не хотіла їздити, коротше, і вже, ну класно, гарно буде дивитися. Думаю, якщо ми під комод запхаємо, то, і то буде файно. О, Арчі.
А знаєш, яку ще?
Я вже навіть Арчі покупала і розчесала. Е, м'ясо я вже замаринувала, овочі теж нарізала. І салат огірки, е, капуста, кріп, майонез, сіль, перець. Е, перезвонила ще до Діани, кажу, давай. Ну, як перезвонила, написала їй. Кажу, щоб ви приїхали на шашлик, тож вони вже їдуть. Ви давно вже її не бачили.
Я ще давно не приїжджала.
Усміхнись, помахай. Кстати, Яна купила гранулу, але каже, вона не знає, чи вона повністю її з'їсть, хоче мені відсипати. Діана, а то, здається, та гранула, але я купляла маленьку, її треба запарювати.
Тебе було? Та й запарювати, я не знаю, не дивилася.
Здається, подивися.
Я не читала. Я так от тобі тільки що купила, і я...
Кавунчик. О, ти тепер не... А Злата шукала їх. Я не можу ліхтарик, друзі, включити, мене е, той розряджується. Батарея.
Ну, не знаю, мені щось посправді. Просто залити і все. То неможливо її варити.
Злити, їж сире.
Дай мені що тобі кинути.
Ось такий у нас стіл.
Отакий вот, який знаєш ще?
Шашличок.
О, давай, я зіграю.
Овочі. Що?
Злат.
Ні, немає.
Став сюди.
Мала три.
Дай мені щось, що ти зробила.
Ти можеш багато скільки міняти.
Дай, бо я вже відкрила.
Та нема. Дивіться, як діти прошуть її не їхати додому. Діана більше не приїде, подумає, да.
Ну все, добре, я піду. Ай! Ай!
Ми ще Златі міряли, що на завтра буде вдягати до школи.
Все, все, тишина в студії.
Ні.
Та Злата, ну все, мені вже ж нога болить.
Ні. Ні, ні, ні.
Вставай.
Та Діана ж перекусила, що не бачите, чи що? Ти бачиш обличчя.
Зараз голова просто.
А мене, а мене, а мене. Ні, не то, не то.
Ой,
А ви знаєте, як він один раз мене взяв і перекрутив?
Отак.
Ні!
Та пусти! Та що ти вже перекрутила?
Він мені так робив!
Давай, до побачення.
Все.
Ні! До побачення, Віталій!